До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні.
Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не пристояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди, єдина чиста і благословенна.
Амінь. Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
У всякім роді і роді. Слухай, дочко, із поляні, прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий, Боже наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа. Хваліте Бога у святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа. І що сподобається нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога моли.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, воставши, Марія пустилася швидко в дорогу околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Бо як гость, бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа, й мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі і спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив і всемутнє святе ім'я Його. Марія пробула Єлисавети мої місяців зо три, а потім повернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашу, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, Спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незріченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів твоїх.
За всіх ти молися, благая, за тих, що прибігає з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривало порятунку перед Богом. Біда і турбота більше не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збав від всяких негод рабів твоїх. Пом'яну ім'я Твоє всяким роді й роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, Мати Бога
Заступниця і голодуючи кормителька, скитальців потіха, бурями не пристань, хворих посіщення, немічний покрові заступниця, жезл старости, Мати Бога Ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм. Слуги дочку із поляні, прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся,
Радуйся, цінний царя Христа, радуйся, зростився розна і зелене, радуйся, двері небесная, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всі радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної
Поквало, радуйся, храми Господні, радуйся, родінню сповита, радуйся, всі прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава вірних, всечесная, радуйся, Марія, Мати Христа, Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу і Богові нашому, що вислухав голос молі нас грішних, і помилуй рабів своїх, усіх, що з'єднані з нами в молитві, усіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і всіх присутніх в святому храмі цьому, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва й нужди, і всякої болезні душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і спасіння слуг Божих, давши нам на молитву, за здоров'я Марії, Василя, Анни, Петра, Ірини, Ярини, Юрія, Оксани, Богдана, Дениса, Лілії, Євгена, Євеліни, Марії, Василя, Петра, Михайла, Марії, Мирона, Богдана, Ганни, Стефи з родиною, Оксани, Івана, Ольги, Даниїла, Ярослава, Максима, Мар'яна, Миколи, Наталії, Надії, Володимира, Володимира, Галини, Ярослава, Марії, Мирона, Іванки, Похресниці, Оксани з родиною, Наталки з родиною, Люби з родиною, Сергія, за здоров'я Богданки, Петра, Богдана, Світлани, Кирилка, Олександра, Андрія, Вікторії, Олексія, Тау, Тавланта, Галини, Марії, Соломії, Кирилка, Оксани, Оксани, за здоров'я заступництво Пресвятої Богородиці Наталії, її дітей і внуків, про спонукаючу ласку для покаяння для Олександра, Еліни, Юрія, Лілії, Михайла, краще розуміння один одного, прощення, примирення, відновлення спілкування та воз'єднання сім'ї, на одужання Лесі і Володимира, а також благословення на здоров'я всіх, всяке прощення і намірення для Володимира, Лесі, Тараса, Мар'яни, Ірини, Наталії, Марії, Андрія, Данила, Максима, Михайла, Яни, Юлії, Андрія, Софії, Євгена, Мирослава, Михайла, Андрія, з сім'ями і родинами всіх родин, за здоров'я воїнів, перемогу в Україні, Юрія, його долю, долю на добру долю, Анни, її долю, здачу сесії, Оксани, Анатолія, Лідії, Лук'яна, Василя, сім'єю, на молебень до Богородиці за надію, Ігора, Романа, Тетяну, Марію, Володимира, Анну, Марію, Михайлик, е, Христина, Ігора, Іринки, Анастасії, Мар'яни, Катерини і з родиною, і за всіх слуг Божих, що потребують.
Країну нашу верни нам, Діво.
Ще молимось, щоб зберегтися місту цьому святому храмові, цьому всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш відвернув весь гнів, що наступає на нас, і збав нас належної праведної своєї порози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос мене зрішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милосердний людинолюбний Бог, і ми тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
З умоління всі голови і коліна преклонивши, до Богородиці помолимо.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Царице наша преблагая,
Моя преблагая, надія Богородице, захисте сиріт, іноземців пристановище,
надія моя Богородице, захисте сиріт, іноземців пристановище, скривджених радосте, скривджених покровителько, глянь на мою нужду, глянь на горе моє, поможи мені немічному, пробач мене недосвідченого, ти ж горе моє знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маю іншої допомоги, ні захисниці,
скривджений покровителько, глянь на мою нужду, глянь на горе моє, поможи мені немічному, пробач мене недосвідченого, ти ж бо горе моє знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маю іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо ти мене охорониш і захистиш по всі віки.
ні ласкавої розрадниці,
Амінь. Премудрий.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитва пречистий сей Матері святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, нехай помилує, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.